Отже, показую, як я шукаю через Drop AMZ по продавцю. Заходимо на Drop AMZ, заходимо в пошуковик, заходимо в пакетний пошук. Тут створюємо новий пошук, вибираємо спосіб шукати по продавцю. Тут тепер заходимо на лістинг Amazon. Ну, заходимо конкретно на цей лістинг, тут для прикладу. І тут я вже заходимо на продавців. Тут знаходимо продавця, який нас цікавить. В даному випадку я вже знайшов продавця. Заходимо на Front Store продавця, копіюємо посилання, копіюємо, заходимо в Dropkit, сюди вибираємо, вставляємо посилання, нажимаємо ОК і чекаємо на результат. Ну, в даному випадку вже я дивився, тобто цей продавець теж дропає, відповідно, в нього можна багато брати лістингів і вивчати далі. В принципі, такий алгоритм дій.